Усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Всіх вітаю з світлим святом Великодня. Бажаю щастя, здоров'я, миру, злагоди, міцного здоров'я і всього лише найкращого. А також мирного неба над головою нашої перемоги. Так, сьогодні був їхав на ячмінь і не міг не стати не подивитись на дану ділянку, яка готується, на якій, вірніше, планується сіятись соя. Бачите, була закрита волога по діагоналі. Тут, я вже вам показував, була у нас пшениця, дворучка. І ось бачимо, скільки падалиці посходило. Посходила падалиця, трішки злакової бур'яни, трішки падалиця. Тому так. Треба буде робити обробіток. Дивіться, всередині земля волога, але е, на дотик вона ще така прохладна земля. Я б ще почекав би кілька днів, щоб земля прогрілася. Тим більше вологи, дивіться, вистачає. Ну, побачимо, побачимо. Це ще все вирішиться. Як воно що має бути, рішимо. Тому так. Там, бачите, де була соя, де були буряки, там чистіше, там падалиці далі нема. Це тут, де пшениця, тут, тут же треба сою сіяти, тому що тут вже три роки сої не було. Так, а ось тут вже, бачите, ось тут від стовпа була соя. Соя верба наша. Як можете бачити по рештках. Далі тут бурячки були. Ось дивіться, навіть трішечки фон землі, колір ґрунту, ніби видно ось таку умовну полосу, як то ніби видно трошки, що тут була соя, а тут земля тут темніша, тут сіріша. Тобто соя після себе залишила біологічний азот, а буряки навпаки витягли з ґрунту. Ну ось по буряках дивіться, та сама ситуація, вологи вистачає. Дивіться, далі взагалі там ліпиться. Тому якось так. Так, все, їдемо далі. Так, шановні аграрії, ось я вже показував вам ячмінь. Так, і тепер вже приїхав сюди, на цю ділянку.
Значить, тут у нас був попередник ячмінь, планується соя. Тут все те, все і по пшениці, і по ячменеві буде соя. І тепер дивіться таку картину. Дивіться, оце видно чітко, де кінчається попередник ячмінь. Ось дивіться, скільки падалиці, скільки бур'янів різних, дводольні, однодольні, дивіться, ну вже вилазять. Тут обробіток оранка, дивіться, вологи вистачає, але там на глибині земля ще така, на дотик холодна. Ще на третій день тепла. Такого, як сказати, дійсно, що весняного, дійсно відчувається вже весна. Справжня, справжня весна. Це дійсно третій день, вже двадцять градусів в день, вночі вже вісім, десять, одинадцять навіть було цієї ночі. Тому така структура ґрунту. Ось бачите. Дальше чисто. Ну як, падалиці менше. Тому тут планується соя сіятись. Побачимо по сроках. Побачимо, коли ми її будемо сіяти. Ну, в принципі, до провід, я думаю, десь з середи можна починати. Ну, побачимо, побачимо. Все буде видно, все ще вирішиться, обдумається. Бачите, земля потріскана, були дощі трохи. Земля потріскана. Тому якось так. Такі справи.